У мене зараз на сковорідці печення. Поки що тут така от підчерьовка. Зараз я візьму лопаточку і покажу. Це така свининка, як наша українська підчерьовка. Цибуля, чесник, морква. Моркву вирішила великими шматочками порізати. Кинула ще один зубчик чесника, хоча тут чесник є порізаний. Цей потім дістану. І трави. Які трави в мене сьогодні? І вони дають просто божественний аромат. У мене сьогодні шалфей, ось він, листочки шалфею, тім'ян, гілочки і малесенька гілочка розмарину, ось вона посередині, біля чеснику. О, стріляє навіть трошки. Уже просить картоплю додати сюди. Посолила, не знаю, чи буду перчити, тому що трави дають і так дуже-дуже такий багатий аромат, дуже такий благородний, я б навіть сказала б, аромат. Тут достатньо уже цих трав, чеснику, цибулі, тому, можливо, чорний перець я навіть і не буду додавати. Зараз я сюди додаю картоплю, потім це все під кришечку, можливо, трошечки додам води. Хоча тут я бачу, що масла, ну, оливкового і достатньо, але я побачу. Так, я тут уже додала картоплю і трішечки-трішечки гарячої води, киплячої води прямо із чайника, тому що я не люблю додавати холодну воду, коли уже все тут на сковорідці гаряче, то потрібно, щоб воно все було однакової температури. Значить так, дивлюся і нюхаю, звісно, стою ж біля нього, і розумію, що е, чорний перець, ну, мелений чи там будь-який е, горошком, я не буду додавати сюди, тому що достатньо цих трав. І я ні в якому разі і вам не раджу ніколи не додавати сюди лавровий лист. Саме до цих трав, саме до, до цього набору трав, до шалфею і до тім'яну не додавайте лавровий лист. Це вже мною перевірено не один раз. Вони будуть дуже конкурувати. Лавровий лист буде перетягувати на себе аромати і буде така, знаєте, ядерна така суміш, дуже-дуже неприємна на запах. Тобто лавровий лист з ними не дружить чомусь. До речі, тепер розумію італійців, чому італійці взагалі не додають у їжу лавровий лист. Взагалі. Його навіть немає у продажі. Він у них росте просто забором, парканом, живим парканом, як, як жива ізгородь. І все. Тільки для краси, тільки для паркану, а для їжі вони його не використовують. Я про лавровий лист. Друзі, я нічого нового не відкриваю, <laughs> звісно, ніякої Америки. Це просто звичайна собі печення, яку, до речі, треба вже накрити кришечкою, щоб вона Так, уже тут утушувалася і томилася. Значить, весь секрет, просто зараз трошечки ще відкрию, весь секрет тільки в тому, що я це все почала робити з духмяними травами. Все-таки на четвірочку зараз збільшу, щоб воно більш так прожар, пропахтіло, да? Подружилися ці всі аромати з картоплею. Взагалі, до речі, я помітила, що якщо навіть просто а, вариш картоплю, ну просто собі звичайну картоплю, не на пюре, а відварну, то навіть у цю воду додати малесеньку гілочку розмарину, якщо він свіжий, то це просто повинна бути малесенька гілочка, або ж навіть сушеного розмарину, і картопля буде просто божественного аромату. Ну просто вона буде відварна і вона буде дуже гарно пахнути. От розмарин з картоплею дуже дружить. Так, друзі, повторюю, ніякої Америки я не відкрила. І я не кулінарний блогер, просто ділюсь своїм життям. Отже, друзі, дивіться, печення в мене вже готове, я вже заглядала. Отже, я зараз що роблю? Зараз я виймаю ці всі трави і я їх викидаю, тому що вони свою роботу зробили, свою справу, вони віддали свій аромат, і зараз вони тут вже не потрібні. Я виключаю. Так, все. Зараз я буду обідати. Це в мене вже готово, я вже пробувала його на смак, на сіль. Так, а тут у мене закипає вода. Ну, має скоро закипати, я її тільки нещодавно поставила у кастрюльці. І я буду варити бульйон, це крильця, звичайні домашні крильця, але е, саме домашні, так, я хотіла сказати, що це фермерські крильця, вони такі трошки жовтенькі, як бачите. І бульйон я буду варити, додаючи моркву, цибулю, петрушку, корінь петрушки, і також зелень, без лаврового листка, без перцю чорного. Тут у мене знову ж такий набір, а ні, трошки схожий, але не такий. Тут у мене шалфей, два листочки. Тут у мене ось таке стебло базиліку, трошки вже засохло. І у мене ось тут тім'яну, дві малесенькі гілочки. Знову ж таки, без лаврового листка. Я завжди додаю в бульйон, якщо це свіжі такі от трави, я додаю їх не більше трьох.
От, тут я не пам'ятаю, що я зм... А, я тут розмарин замінила базиліком. І це вже випробувано. Дуже-дуже, ну, просто божественно смачний виходить бульйон саме на цих травах. Так, все, друзі. Водичка у мене вже почала закипати. Зараз буду закидати, закидати це все і буде в мене бульйончик варитися. Що я потім буду робити з бульйону, поки що не вирішила. Чи суп, чи розсольник, бо у мене є для цього мої солоні квашені огірки, чи, можливо, навіть борщ, якщо захочеться мені дуже сильно возитися з ним. От, вода в мене вже, до речі, закипіла. Усім, хто зараз готує чи їсть, усім смачного! І мені також.
Смазывай, смазывай курочку. Вот так. Чтобы все-все было на курочке. Что ты хочешь? Травки? А ты смазала курочку?
Нет.
Нет, а ты все равно хочешь травки сыпать? Давай сначала смажем всю курочку, Маша. Ну ладно, посыпь чуть-чуть. Хорошо. Теперь давай смазывай. Видишь, у нее ножки еще не смазаны, и здесь не смазаны, и там. А как ты говорила, Маша?
Ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка-ка.
Ты любишь курочку кушать?
Т.
А какую любишь курочку?
Большая.
Большая курочка, такая вкусная, ням-ням, да? Молодец. Скажи собака.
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 Скажи волосы.
Оши.
Молодец. Ух, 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 ух. Умница. Что ты бросаешь? Котя. Такой, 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 побежал, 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 котик. Ух ты! <laughs> Ой. Вот туда. Иш. Топ, топ, топ. И побежали. И побежали, и побежали опять за снегом. Ух, ух, ух. А на улице дождик идет, да, Маша? Утром был снег, а сейчас дождь. Оба!